До нас звернувся пацієнт вже на зняття швів. Була проведена операція по заміні колінного суглоба. Пацієнт пересувається з милицями, все добре, рана зажила. Що можете сказати за ці 2 тижні з моменту операції?
Ну, все нормально, все заживает, все прекрасно, все, как говорится, все в процессе идет в своем.
Угу. З того моменту, як виписались, і зараз стало трохи краще.
Ну, то, конечно, краще. Ничего не болит, не этот, отлично.
Що можете сказати людям, які бояться?
Не бойтесь, идите и делайте, потому что надо ходить и надо жить. Правильно?
Правильно.
Клиника хорошая, все, и врачи хорошие, и вы сделали. Спасибо, что у вас руки не болели.
Да, дякую.
<clears throat> То есть всем довольны.
Зі своєї сторони і зі сторони клініки хочемо побажати вам скорішої реабілітації, міцного вам здоров'я, ну і з прийдешніми святами вас.
Да, спасибо вам тоже.